Друзі, всім привіт! Від щирого серця вітаю всіх нових партнерів з тим, що ви так само, як і ми, дізналися про цю унікальну можливість. І не боюсь цих голосних слів, бо це дійсно так. Тому що взнати вчасно і опинитися з потрібними людьми в потрібній темі – це вісімдесят сім відсотків успіху. Що ж нам залишилось? Це тринадцять відсотків викластись, поки зараз іде хвиля, поки компанія тільки починає набирати обертів. І щодня по всьому світі близько трьох-чотирьох тисяч нових клієнтів і партнерів долучаються до нашого клубу. Це просто феномен. Це мега можливість в індустрії. В асоціації прямих продаж постійно займаємо лідируючі позиції. Зараз важливо сконцентрувати свою увагу, щоб збудувати свою мережу, досягнути хороших результатів і потім насолоджуватись плодами своєї праці, отримуючи пасивний дохід за пророблену роботу. Це як засіяти поле, а потім пожинати плоди. І це можливо зробити за короткий проміжок часу. Тому бажаю усім успіху. І ті, хто зараз мене почують, обов'язково стануть мільйонерами.